Дітки, привіт! Сьогодні я хочу з вами поговорити. А про що саме, дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку.
З дерева листок зірвав, з мами капелюшок вкрав. Потім закрутив пісочок і мені засипав очі. Що це, дітки? Вірно, це вітер. Давайте подивимось, чи є сьогодні на вулиці вітер? Вірно, є. А як ви про це здогадались? Так, тому що листочки рухаються, і гілочки теж. А як ви гадаєте, яким буває вітер? Вірно, він буває спокійний, майже невідчутний і сильний, теплий та холодний. А як ви думаєте, чим відрізняється осінній вітер від літнього? Правильно, літній вітер теплий, слабкий, а от осінній вітер сильний, він може навіть погнути гілочки дерев. Також осінній вітер дуже холодний, тому що осінь – це вже холодніша пора року, ніж літо. А як можна визначити напрямок вітру? Так, коли вітер дме в ліву сторону, то всі листочки та гілочки нахиляються вліво. І навпаки, коли вітер дме вправо, ці рослинки нахиляються в праву сторону. Навіть повітряна кулька буде летіти в ту сторону, в яку дме вітер. А поміркуйте, чи добре, коли дме вітер? Правильно, влітку, коли дуже жарко, вітер приносить приємну прохолоду, і це добре. А от в холодну пору року, коли дме вітер, навпаки, нам стає ще холодніше, ми замерзаємо, і це недобре.
Дітки, мені було дуже цікаво разом з вами спостерігати за вітром. Та мені вже час. До нових зустрічей!